А в нас триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один, і маємо вже наступного гостя. Це Павло Лисянський, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки. Вітаємо, пане Павле.
Вітаю.
Пане Павле, з вами хотіли б обговорити ситуацію на тимчасово окупованих територіях України, зокрема в так званих ел де ен ер. Ну, різна інформація надходить звідти. Бачимо відео в телеграм-каналах, які величезні черги з автівок на прикордонних пунктах між так званою цією ел де ен ер і Ерефією. І також інформація є про те, що, не знаю, вона не підтверджена, хто її може підтвердити взагалі, про те, що нібито керівники цих квазіреспублік тікають десь до Росії. Той самий Пушилін, Пасічник закликає, наприклад, на відео ніякої паніки, хоча зе ес у вже на кордоні, знову ж таки, так званої ел де ен ер. То що вам відомо, що там відбувається, яка ситуація, які настрої, чи готові всі ці колаборанти, панаєхи і зрадники України тікати до Росії? Ну і, до речі, я не знаю, чи це правда, що е, з'явилася інформація, що нібито Росія перестала визнавати свої ж паспорти, яка, які вона видала на території цих квазіреспублік, і ці люди, які їх отримали, не можуть в'їхати за ними до Ерефії.
Щодо останнього, я таку інформації не чув. А, просто там питання в тому, що колаборанти, які там керують процесами в ел де ен ер, вони на тимчасово окупованих територіях Луганської та Донецької областях, вони Росії ну, не потрібні, так було завжди. А, ось, і на сьогоднішній день там дуже є таке велике протистояння між російськими призначенцями Кирієнка з ер еф. Потрібно сказати, що Кирієнко – це перший заступник голови адміністрації президента Росії. Ось, і він попризначав там на тимчасово окупованих територіях України своїх людей, там ватажками, наприклад, там Хоценко уряд очолив так званої Д Н Р, да, тобто, і це не влаштовує місцевих колаборантів, які вважають, що вони вісім років там за щось воювали проти України, і, звичайно, у них там є зараз ось така гризня за бюджети, за потоки. Тобто, і відповідно ж до цього, коли зараз ось Збройні Сили України почали протосуватися до кордону, да, то не до кордону, а до лінії, колишньої лінії розмежування, до межі окупованих територій, можна так це назвати, то, звичайно, там ну, здійнялася паніка, плюс наші спецслужби дуже добре працюють, запускають інформа-, інформаційно-психологічні спецоперації, які спричиняють паніку, і, а у свою чергу Збройні Сили України користуються цією панікою для виконання поставлених військових і політичних завдань Верховним головнокомандуючим Володимиром Зеленським. Тому, в принципі, якщо аналізувати з точки зору України, то все йде за планом. Збройні сили України деокупують е, захоплені території, окупанти біжуть, російська армія деморалізована, колаборанти не знають, що робити, тому що коли територію окупували, була дуже, ну, була менша кількість людей, які пішли, пішли на співпрацю з Російською Федерацією. В чотирнадцятому році в Луганську і Донецьку їх було набагато більше. Я пам'ятаю, тому що я сам там знаходився. Я тоді, тільки ми повернулися з Євромайдану, я сам там знаходився і на наших очах проходило захоплення, тобто розгоняли наші Євромайдани в Луганську і Донецьку, які були, ну там чисельність нас маленька була, ну все одно ми намагалися щось робити. І я пам'ятаю, тоді масово переходили на бок місцеві до них, а ну і тобто пройшло вісім років, так, і росіяни ж, демонструючи той досвід на новоокупованих територіях, показували як приклад так звані Д Н Р Л Н Р, що ось дивіться, ми там зберегли роботу, будете працювати, для вас нічого не зміниться, буде, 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 будете тут владою на цих територіях. І не така велика кількість, але все одно були ті колаборанти, хто погодились, і зараз вони не знають, що робити. І вже на тимчасово окупованих територіях з дві тисячі чотирнадцятого року вони теж не знають, що робити. Тому питання в тому, чи хочуть вони втікати, чи ні, хочуть. Чи потрібні вони Російській Федерації, чи ні, ні, не потрібні. Зрадники, ні, зрадників ніхто не любить. І, звичайно, вони не потрібні країні-агресору, заради якої вони зрадили Україну. Тому вони просто їх не пустять, не будуть брати, вони будуть евакуйовувати своїх а, там консультантів, політтехнологів, чиновників, там, хто для них цінний. Можливо, якийсь там підприємець щось купить. Але питання в тому, що кордон з Російською Федерацією дуже великий на тимчасово окупованій території Луганщини і Донеччини. Там є багато, скажімо, лазейок, як проїхати на територію Росії нелегально, і це не дуже складно. Я вас запевнюю, що я сам народився в місті Антрацит Луганської області, сімдесят кілометрів, кілометрів від кордону. І там так само була така, тобто, ну, багато разів я бачив, як там мої знайомі, які перевезеннями займалися, перевозили щось туди достатньо спокійно. І зараз ми допомагаємо через ті ж самі канали чоловікам, українцям, які примусово мобілізовані, цими ж каналами виїхати на територію Російської Федерації, звідти на Казахстан, а вже потім до Європи і вже в Україну.
Пане Павло, але бачимо, якраз на території Луганської області, окупованої, та ось навіть вже розпочалися такі страйки, мітинги родичів ось цих насильно мобілізованих. Зокрема, вони не хочуть, щоб їхні чоловіки воювали на території так званої Донецької Народної Республіки. І взагалі, я так розумію, вони не хочуть, щоб ці їхні родичі гинули незрозуміло за що, за якісь ідеї, ідеї Путлера. Та то чи, чи це якось вплине на цю ситуацію? І ви згадували про тих людей, що вони не потрібні Росії, колаборанти та зрадники, чи потрібні вони Україні, що нам з ними робити в разі деокупації?
Ну, скажімо так, звичайно, буде проведено досудове розслідування. Ну, давайте так, ми ж держава, так, ми держава. Ми працюємо за демократичними законами, ми цінуємо верховенство права. А тож українці, ну, що, воно, вони, да, вони зрадили країну, вони так поступили, але все одно вони українці. То, значить, будуть, мають бути засуджені за українськими законами. Є в Кримінальному кодексі статті, так, і, звичайно, кожен буде відповідати згідно ступені тяжкості тої діяльності, яку він робив. Я не скрою, як правозахисник, там є люди, ну, які, скажімо, ну, шахтарі, наприклад. Шахтарі, які ось ми прийдемо, де окупуємо, він шахтар, він там працює на шахті, і там, ну, і він отримує зарплатню. Не було у нього змоги приїхати на підконтрольну українському уряду територію. Да. Ну, і тут я його вважаю не колаборантом, якщо це просто шахтар, який просто працював на шахті. А, або робітник якийсь, або прибиральниця, яка там щось мила там, ну, десь. Тобто потрібно кожен випадок розглядати індивідуально. Якщо це людина, яка керувала окупаційною адміністрацією, то, безумовно, це державна зрада України. Якщо що це якийсь посадовець так званої народної міліції, який а, працював і затримував а, з його погляду шпигунів, з нашого погляду громадян України, які якось допомагали Україні, знаходячись в окупації, ми повинні, а, ми повинні будемо, звичайно, його там за сприяння діяльності так званих ел ен ер, де ен ер, є така стаття сто, двісті п'ятдесят вісім прим три, ми його повинні засудити. І та, а, а, так, а також само ми повинні негайно буде а, звільнити з місць позбавлення волі наших а, побратимів, людей, які окупанти засудили за там шпигунство, ну там різні статті, за політичними статтями. Таких людей в місцях позбавлення волі є дуже багато. Е, ну, наприклад, в мене був досвід, досвід, коли було Дебальцево перший раз деокуповано у дві тисячі чотирнадцятому році.
То ми там з новопризначеним керівником, начальником поліції, потім він загинув в п'ятнадцятому році, ми ось якраз і вибудовували цю, ці процеси по деокупації, налагодженню життя на цих деокупованих територіях. Все це робили, там просували, відпрацьовували, там повертали судову владу до цієї, цієї території. Тобто, розумієте, так я вам в двох словах не розкажу, що потрібно робити. Є це певний алгоритм, певний комплекс, за яким ми повинні діяти. В першу чергу, звичайно, на деокуповані території повинні зайти правоохоронні органи, зробити перевірку, об'єктивну перевірку, так, тому що, ну, під такі, знаєте, можуть попасти багато людей, які випадкові свідки були або ще щось. І потім вже розпочинати або досудове розслідування, або просто відбирати пояснення у цих людей і відпускати. Але ж, ще раз кажу, <coughs> у нас демократична країна, у нас є верховенство права. У кожного затримуваного буде адвокат. У адвоката буде е, о, змога захистити, захищати цих людей згідно чинного законодавства. Тому якщо щось десь правоохоронні органи прогавили, то адвокат згідно своїх повноважень все виправить. А щодо того, що нам з ними робити, ну, таке питання. Да? Тобто ось зараз йде деокупація. Ось вона вже скоро почнеться. Хто хоче, той виїжджає. Хто не хоче, ну, тоді, звичайно, прийдуть правоохоронні органи України, будуть розбиратися. А, і вже розбиратися, звичайно, із кожною людиною з точки зору законодавства, що вона порушила, що не порушила. Але я би, звичайно, на, скажімо так, порадив би державним органам влади, керманичам нашим, да, щоб вони заспокоїли людей, тому що окупанти зараз використовують це для, для проведення інформаційних психологічних спецоперацій, що ось прийдуть Україна, буде вас там вбивати, калічити і таке інше. Я думаю, що тут потрібен такий заклик до людей, да, звичайних людей, які там працювали, що ті, хто не співпрацював або там не служив в поліції, ще щось, до вас ніяких претензій, ну тобто немає. Да. Потрібно повністю це сказати для того, щоб погасити там паніку і, не дай Боже, погасити спротив місцевого населення, місцевого населення українським Збройним силам. Тому що в мене є фото, як у дві тисячі вісімнадцятому-дві тисячі дев'ятнадцятому роках, коли тоді ще були мінські домовленості, окупанти вже тоді проводили тренінги, тренували, тренували місцевих, щоб вони чинили спротив дипломатичним місіям, місіям О Б С Є, місіям О О Н. Ну, якщо пам'ятаєте, тоді ходили такі чутки, що начебто миротворців туди приведуть. Ось, і тоді вони вже їх тренували робити такі провокації. Я думаю, що і зараз щось подібне вони роблять, а ми повинні діяти на упередження.
Ну а скажіть, будь ласка, пане Павло, стосовно ось наслідків цієї пропаганди восьмирічної, та яким чином, на вашу думку, чи ви задумувалися над цим питанням, і держава має якось розвінчувати цю, цю пропаганду, яка, можливо, дійсно за ці майже десятиліття добре засіла, та й до того теж там, я так розумію, працювала вона досить потужно. Що робити в цьому напрямку?
Потрібно брати місцевих, потрібно брати відомих людей, місцевих, які народилися і виросли на тимчасово окупованих територіях, потім переїхали, там стали або громадськими діячами, або політиками. Да, ну, ті, хто мають там соціальні зв'язки, і проводити інформаційні кампанії, проводити політику, направлену на, скажімо так, розвінчання міфів про цей так званий русский мір. Ну, ну, наприклад, там Денис Казанський, журналіст з Донецька, який там боровся. От в нашій організації багато людей, наприклад, там Віра Ястребова, відома правозахисниця, яка родом з Дебальцева. Так, і ось кожен повинен проїхатись по своїм містам, поспілкуватися з місцевими, пояснити їм, що як. Ну і, звичайно, якщо була така масована пропаганда вісім років, потрібно проводити процеси масованої антипропаганди. Якщо є, якщо на якій, на якоїсь території була епідемія, а я можу назвати це епідемією, це русский мір, то, звичайно, повинні проводитися профілактичні дії для того, щоб цю заразу знищити. Тому нам теж потрібно буде це знищувати і проводити антипропаганду. Демонстрація українських фільмів, популяризація, е- популяризація спочатку на російській мові, а потім а, на українській фільмів коротких, да, там двадцять минут, там двадцять-двадцять п'ять хвилин. Стовідсотково потрібно зробити порівняння, що було на цих територіях до дві тисячі чотирнадцятого року при Україні, а що трапилось після. Да? Скільки шахт було до дві тисячі чотирнадцятого року на тимчасово окупованих територіях і скільки зараз. Скільки людей було, скільки шахтарів було, там тисяч сто було на тимчасово окупованих територіях задіяно. Зараз в них там, може, двадцять, якщо набереться, то добре. Тобто, так, показати, зробити, скажімо так, такий аналіз території, аналіз доказів злочинів, які коїли окупанти. Так? Ну, наприклад, що мається на увазі.
Наприклад, там місця позбавлення волі, зібрати, кого вбили, де вбили, де похований, зняти фільм, як окупанти вбивали у своїх тюрмах, катівнях, тих же ж місцевих. Ось у дві тисячі двадцятому році там були шахтарські протест, протести в Антрациті, там, в Зорінську, так ось там трьох шахтарів досі не можуть знайти. І зробити такий фільм, і показати цим місцевим. І навіть на російській мові, да, хай слухають щодо а, того, їм може вони зрозуміють краще. Так. І потім пояснювати, чому о, на цих територіях повинна бути українська мова саме в державному секторі, тому що на російській мові ніхто не, ну, не забороняв ніколи розмовляти. Це міф, і його потрібно розвенчувати, розумієте, там пропаганда. Я отримую, я отримую через своїх людей на тимчасово окупованих територіях види печатної продукції, які розповсюджуються на тимчасово окупованих територіях. І я бачу, що там проводять, що їм подається, яка інформація. І, відповідно, ну, можу змоделювати, що потрібно е, зробити для того, щоб, ну, і зробити якийсь аналог з точки зору антипропаганди, да, для того, щоб це подолати. Але це, е, дивіться, ну, це п'ять років мінімум, там прийдеться отак працювати з точки зору в інформаційному пространстві, да, проводити тренінги, там, семінари, ну навіть не так, тренінги, семінари не дуже вдале поняття, напевно, інформаційні сесії офлайн. Туди потрібно тільки приїжджати і розмовляти з людьми. Ось так. І все. І, ну, я вважаю, що це потрібно робити, так? Але, ну, знову ж таки, тут як визначиться держава, як вона дослухається. Будуть вони це впроваджувати, не будуть. Якщо будуть, то будемо долучатися. Якщо не будуть, будемо просити дозволу, щоб нам дозволили такі дії робити. Ну, а там, як вони приймуть рішення.
Щиро дякуємо за ваші коментарі, за те, що знайшли можливість з нами поспілкуватися. Отже, Павло Лисянський, директор Інституту стратегічних досліджень та безпеки, був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємось до перемоги.